Всім привіт! Одна моя підписниця попросила розказати про італійське слово «cosa» і інші слова, що звучать схоже. Тож сьогодні розбираємо групу слів із спільним коренем «коз». Таке собі стадо коз. Я їх відшукала цілих вісім. Всі вони мають корінь спільний, але різне походження, граматичну роль і відтінок. Розберемо їх по черзі, чітко, з прикладами, перекладом і поясненнями. І перше слово у нас «cosa». Наголос на О – cosa. Означає річ, предмет. Це іменник жіночого роду. На мою думку, найуживаніше слово в італійській мові. Una cosa – одна річ. Le cose – речі. Подивимось у прикладах. Che bella cosa! Яка гарна річ! Le cose della vita – речі життя або життєві справи. Non capisco questa cosa. Я не розумію цю річ. Ще слово cosa може вживатися як питальне слово «що». Cosa fai? Що ти робиш? Cosa vuoi dire? Що ти маєш на увазі? Cosa è successo? Що сталося? Можна сказати не тільки cosa, можна сказати che cosa або che cosa. Усе означає що. Che fai? Це більш розмовно, швиденько. Cosa fai? Нейтрально, часто вживається. Che cosa fai? Трохи підкреслене, формальніше. Ще cosa може використовуватися в переносному значенні як справа, ситуація, історія. È una cosa seria. Це серйозна справа. Che brutta cosa. Яка погана ситуація. Нічого страшного, дрібниця. І на кінець слово cosa присутнє в сталих виразах, таких як cosa ne pensi, що ти про це думаєш? Тут мається на увазі думка. Cosa c'è? Що трапилось? Занепокоєння. Cosa vuoi dire? Що ти хочеш сказати? Уточнення. Cosa del genere? Щось подібне, узагальнення та інші. Наступне слово cos апостроф. Це скорочене cosa в усному мовленні, особливо в швидкому мовленні. У вимові часто чути cos перед голосною з апострофом. Подивимося в прикладах.
Cos'è questo? Що означає те саме, що й Che cosa è questo? Що це? Або інше речення. Cosa hai fatto? А можна сказати Che cosa hai fatto? Що ти зробив? Тобто, коли швидко вимовляємо, може бути cos, апостроф і дієслово. Слово коза, наголос на А. Насправді, коза з наголосом на А – це граматично неправильно. Проте у деяких діалектах, особливо північних, наприклад, у Венеції, Мілані, Тоскані, кажуть коза замість коза або козе у розмові. Може звучати як коза фай замість коза фай. Слово козі означає так, отак, таким чином. Дуже поширене слово, прислівник. Наголос на і. Così. Подивимось у прикладах. Fallo così. Зроби ось так. Così va bene. Так добре. Era così bello. Це було так гарно. Також слово così вживається в сталих фразах. Così così. Так собі. Ні добре, ні погано. Così come sei. Таким, який ти є. E così via. І так далі. Наступне слово дуже цікаве. Cosare. Це рідкісне розмовне слово, дієслово, утворене жартома від, від слова коза. Означає воно робити щось, таке-сяке робити. Використовується, коли не знаєш точного дієслова. Воно є неофіційне, жартівливе, вживається в ситуаціях, коли не можеш підібрати слово або не хочеш уточнювати. У нас, до речі, також щось подібне є. Подивіться по прикладах. Non so come si dice, vabbè, cosiamo un po'. Не знаю, як це сказати, ну, зробімо щось там. Або інше речення. Lui sta cosando col computer tutto il giorno. Він щось там робить із комп'ютером цілий день. Українською це буде щось типу мутити, замутити, щось там вчинити і інші неофіційні вислови. Йдемо далі. Coso або коза. Штука, той самий. Бачите, в лапках. Coso – чоловічий рід, коза – жіночий рід. Це розмовні замінники іменників, коли забули або не хочемо назвати предмет чи людину. Українською це буде штукенці, штучка, той чувак. Приклади подивимось. Passami quel coso. Подай мені ту штуку. Або інше речення. Quel coso lì non funziona. Ота штукенція не працює.
C'è quel coso che mi ha chiamato ieri. Там той тип, що вчора дзвонив. Це слово звучить дещо фамільярно, трохи зневажливо, якщо про людину, але вживається досить часто. Далі маємо слово cosicché. Це сполучник. Означає так, що, внаслідок чого, через це. Ha studiato molto, cosicché ha superato l'esame. Він багато вчився, тому склав іспит. Era stanco, cosicché è andato a dormire presto. Він був втомлений, тож ліг спати рано. У сучасній мові слово cosicché часто замінюють на perciò, quindi або окремо così che. І восьме слово cosiddetto. Це складений прикметник, означає так званий. Використовується він для уточнення, цитування або у скептичних висловах. Подивимось у реченнях. Il cosiddetto amico non si è fatto più sentire. Так званий друг, бачите, в лапках, не такий вже й друг, більше не подзвонив. Інше речення. Il cosiddetto progresso ha anche effetti negativi. Так званий прогрес, тут присутній скептицизм, має і негативні наслідки. Тобто це слово у розмовній мові може звучати іронічно або саркастично. Є це слово і в нейтральному значенні. Наприклад, il cosiddetto Rinascimento, так зване відродження, коли уточнюється назва епохи. Залишаю короткий підсумок у таблиці. Дякую, що були зі мною. Напишіть, чи корисний для вас матеріал. До зустрічі!